На Харківщині зросла кількість людей, які виїжджають з Куп'янської та Борівської громад. Над селами стільки ФПВ-дронів, що люди днями просто не виходять з підвалів. Будинки розбиті, а в самому Куп'янську немає ані води, ані світла, ані газу. Та й вивозити людей на звичайних машинах волонтери вже не можуть. На них росіяни полюють ФПВ-дронами. Заїжджати можна тільки на броньованих авто. Моя колега Світлана Шекера поспілкувалася з волонтерами і почула історії виживання цивільних на лінії вогню. Її репортаж далі.
Приїхали по хлопчика і його родителей.
Волонтери вивозять родину з Пісок-Ратівських. Це за 15 кілометрів від Борової. Третину місця в автівці займає клітка для домашніх улюбленців.
Оті бої які вони хороші, і теж їдуть з нами.
Ныряй, давай. Барсик,
Травмовану лайму вони знайшли в селі, виходили і тепер евакуйовують.
Вона бродила, просто бігала, голодна була. Чуть-чуть у неї, короче, з правої сторони лапка повреждена була. Ми її вилічили, потім стерилізація. Все, і вона у нас живе.
Забирають і котів.
О, красавця два раз. А де ще? О, три. І ще двоє.
Під дзижчання дронів вирушають.
Воно, воно, воно. Ну що, поїхали ми. З цих пісків на друге місце.
Да, слава тобі Богу.
Да. Тихо, не спіша. Будемо їхати туди.
Їдуть через Борову, селище нині в руїнах.
Борова. Поліклініка. От як-то так зараз Борова виглядає, на жаль. А жизнь кипіла ключом тут. Тепер тишина, руїни, птички, собачки бігають. Як тут у вас?
Ну, кожен день гатять, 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 гатять. То шахеди хоч ночі літали, зараз обнагліли вже днем.
Днем, да. А ви евакуюватися ні? Не збираєтесь?
Та ні, не думаю поки.
Поки ні.
А там видно буде.
І ось евакуйовані вже в Харкові, у відносній безпеці. Тварини на дорогу зреагували добре.
Понятно.
Красотка,
Діамант,
То Роксолана, то
Діамант, Роксолана, Рекс,
Мальвіна, Єврик і
Рекс. Там ще двоє є.
Єврік, Бодя і Мальвінка там.
Бодічка.
Ну не могли ми їх бросити,
Мама їм
А там
просто-напросто.
не укачала, ні?
Їх там скільки
Лайма і Барсик.
Красотка, посмотри, пожалуйста.
бігає, людочки добрі, сила селена, ми кормили.
Не, ну как можно своих животных бросить?
Ну дві-три вулиці їх не обкормиш.
Люди за звичкою час від часу поглядають на небо, остерігаючись дронів.
Страшне, їх там тучами летить.
Ну, це оці безпілотники.
Тучами. Тоді придивилися, а воно таке, як ото самольотик.
А там ще щось під низом у його прикріплене.
Ну це не завжди.
Ту його знає, що воно таке.
Буває так сильно, воно не особо.
Ну страшно, страшно. Більшіство сидиш у погрібі. Буває так, що днями сидим, голодні сидим даже. Без води, без їжі. Невже це правда, можна на вулицю виїсти?
Родина Геннадія виїжджає з села вже вдруге. Навесні повернулися, не могли покинути тварин. Тепер знову шукатимуть прихистку деінде, бо життя вдома стало нестерпним.
Бувають, каби скидають в ліс. Буває, що, як вам сказати, оці шахеди, ну, ізрідка. В основному вони нашу борову розбивають дуже сильно. Ну, під лиман. Бувало, що таке от со свистом щось летіло. Бувало, ну, шахеди ми своїми глазами бачили.
Волонтер Олег Чопенко каже, 7 липня зробив останню евакуацію з Куп'янська. По машині вдарив ворожий FPV-дрон. Тепер вивозити людей звичайними авто неможливо, лише броньованим транспортом, а його мають відповідні служби.
Люди неділями сидять, не можуть виїхати, тому що мало броньованих машин. Большая активність FPV, і навіть по броньованим машинам вони ж атакують, вони ж не дають спокійно людям виїхати.
Тут же, у пункті приймання біженців, пані Олена. Їй пощастило, підвезли знайомі, а наступного дня прилетіло і до неї.
Днів 10 не могли виїхати. Сиділи в ожиданні. І виїхали, вчора згоріла хата. Хати нема.
Ну, ви сиділи, думали, що може ще минеться, ще...
На вулиці осталась я з чоловіком і ще одна. Я казала, нікуди не виїду, нікуди не виїду, буду дитячу хату охороняти. Стільки вони трудів туди вложили. Буду до останнього сидіти. А коли таке почалося, виїхали всі, всі повиїжджали. Постійно ці дрони, постійно це. Дуже опасно стало. І ми, діти, дуже наполягали, щоб ми виїхали.
Останні дні кількість місцевих жителів, які просять про евакуацію, збільшилася ледь не вдвічі.
Вчора 50 людей, позавчора 68. Ну, тобто евакуація так трошки зросла і, що кажучи, централізовано, волонтери почали вивозити більше людей, чим там тиждень, 2 тижні тому. Зараз виїжджає дуже багато маломобільних людей, і зараз таке велике питання щодо їх розміщення, бо мало місць. Місця є, але їх небагато, скажімо так.
Тож волонтери просять людей виїжджати вчасно, коли цивільні автівки ще можуть забрати, бо, приміром, до Куп'янська заїхати вже не можуть, надто небезпечно. Світлана Шекера, Олександр Яновський, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.